У Миколаєві, де дислокується 79-та та високомобільна бригада, триває службове розслідування інциденту. Щойно з журналістами поспілкувався заступник командира військової частини. Про останні подробиці більше запитаємо в нашого кореспондента Ольги Старощук. Вона на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Олю. Тож, які маєш останні новини? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми зараз знаходимося біля КПП 79-ї високомобільної бригади, в батальйоні якої проходили службу усі троє зниклих військовослужбовців. Щойно ми мали змогу поспілкуватися з керівництвом військової частини. Заступник командира бригади буквально кілька годин тому повернувся із району, де стався інцидент, провів короткий брифінг із журналістами. І от що наразі відомо про подію з його слів. Цієї суботи троє військових змінили з наряду, пішли до найближчої водойми, аби попрати речі та скупатись. У цей час зненацька їх схопила ворожа диверсійна група. Як це відбувалося, спостерігали наші прикордонники. Було диверсантів близько 10. І от що відомо зі слів тих, хто бачив це на власні очі. Прошу пряму мову.
Прикордонники, які побачили дві машини, із машини вийшли посторонні особи в військовій формі одягу. Російські військовослужбовці застосовували силу до наших військовослужбовців, які були без зброї, без боєприпасів. Вони побачили, загрузили їх в машину і везли, будемо говорити, в невідомому напрямку.
Відповісти диверсантам українські прикордонники не встигли, бо ті хутко втекли і їх не змогли наздогнати, а застосувати зброю не мали права, бо там знаходились свої. Найімовірніше, у військовій частині припускають, що диверсійна ворожа група очікувала на наших військовослужбовців, бо ті доволі часто ходили на цю водойму, аби провести гігієнічні процедури. Нині у військовій частині триває службове розслідування. Родичів усіх вже сповістили про інцидент. Усі троє відомо, що добровольці проходили службу в одному з батальйонів 79-ї високомобільної бригади із серпня минулого року. Один уродженець з Кіровограда, один з Запоріжжя, найстарший з групи 39-річний Дмитро Костянтин, перепрошую, Мекшун з Миколаєва. Ми зустрілись з його мамою, жінка у відчаї, до дембеля його її синові лишались буквально лічені дні. Прошу пряму мову.
Третьи сутки не ем, не пью, на лекарства, давление кто знает какое. Последний денечек, вот должны ехать на это самое. Домой на Николаев, теперь я не знаю, что делать.
На зв'язок зниклі військовослужбовці не виходили, в командуванні кажуть, що вживають усіх необхідних заходів, аби якнайшвидше встановити їх місце знаходження та повернути додому. Соломія.
Дякую за подробиці. Ольга Старощук зараз стежить за тим, як відбувається службове розслідування у Миколаєві, де зникли троє військовослужбовців.